Вітаю, дорогі підписники на каналі МОТО КОСМОС. Вашій увазі пропонується трактор з назвою KATA ка е чотириста п'ятдесят чотири. Давайте по порядку будемо розбиратися. Це трактор полегшеного типу, тобто є важчі серії ка бе і ка е. Якщо серія йде ка е, це ілі те е, ілі ка е, це облегшена. Якщо серія йде те бе, це поважчена. І, звичайно, маркування. Зазвичай китайці відмічають маркування так, що перші дві цифри – це потужність трактора, і остання цифра – це наявність мосту переднього. Якщо в кінці нолік, ну зазвичай у всіх таких тракторів, які йдуть там від тридцяти кінських сил, від навіть зазвичай всі трактори, які мають більше одного циліндру, вірніше, вони всі вже повнопривідні. Тому сорок п'ять кінських сил, чотирьохциліндровий, чотири на чотири привід. А, на відміну від багатьох інших сорок п'яток чи сороковок, цей трактор стоїть на ходовці на п'ятидесяточній. Ви можете це побачити. Візуально це реально потужність моста, як і у кати ка е п'ятсот чотири, як і у Нея Т Е п'ятсот чотири, як Скаут п'ятсот чотири, як у Кентавра п'ятсот чотири, Файтера п'ятсот чотири. Тобто візуально чи штангель-циркулем, якщо переміряти, то потужність моста, його форма ідентична взагалі повністю. Балансіри. Тут вісім плиток у нас іде по, не пам'ятаю, по скільки кілограмів, треба в технічних характеристиках подивитись, ну там щось, по-моєму, по вісімнадцять кілограмів на кожній плитці. Трактор має чотирьохциліндровий двигун з маркуванням А чотириста дев'яносто п'ять, які використовуються в сорокап'ятисильних ловолах. Це я завжди зазначаю, буду зазначати, тому що це е, є показником. Два іншанасоси на рульове управління і на навісну систему задньої е, примусового типу. Передні, задні диски вже мають розбірний тип, тобто можна регулювати в більших діапазонах колію. вісім і три іде резина передня у нього. І е, також має, е, двигун має компресор. Має ресівер, має переключення на звичайні чи пневмотормозну систему. І для подальшого використання для прицепів, наприклад, можна використовувати компресор. Ось він розташований, тут вмикається маса, тут стоїть компресор на кондиціонер, паливний бак зручний, боковий, розширений фільтр салону також стоїть. Єдиний мінус, зразу скажу, що, от, наприклад, у Енеїв і у, у, у мало яких тракторів, ну трошечки тут прикріпили, звісно, щоб не дрібіжжало. А взагалі у Енея вже є така споруда, яка більш серйозніше кріпить а, повітряний фільтр.
Е, бокова драбина для зручного використання водієм, е, оператором. Давайте по зовнішній частині пройдемося. Задній диск теж розбірний. Є балансір, який, до речі, вже не пустий з, е, внутрі, як це було у кентаврів. І резина у нас іде дванадцять і чотири на двадцять вісім. Регулюється колія в різних, в різних діапазонах. Це теж написано в технічних характеристиках, будь ласка, дивіться. І задня навісна система, вантажопідйомність дев'ятсот кілограмів, примусова гідравліка на підйом і притискання, чотири гідровиходи плюс один додатковий для прицепу, гідро, повітряний конектор і додатковий розподільник гідравліки з плаваючим режимом. Вал відбору потужності двохшвидкісний. Є діапазони кріплення різноманітні прицепів, тобто можна погратися два таких дишла. І, звичайно, що йде в комплекті така перемичка, зазвичай її продають. Тут вона йде в комплекті, ще з додатковим таким кріпленням на, на прицеп. Розширительний додатковий бачок, дворники на, <clears throat> на задній частині е, скла. І двері з двох боків вони відкриваються. Має трактор рівну підлогу, чотирьохступінчату коробку передач, повишену, понижену, реверс, вал відбору потужності, блокування диференціалу, під'єднання переднього мосту і включення пневмогальмів. Це е, по стелі фільтр салону, е, магнітола, керування кондиціонером, захисна шторка, освітлення. Все дуже демократично і тому ціна дешевша, ніж у інших з приводу сорок п'яток. Тим паче таких сорок п'яток, які мають двигун, як і всі інші п'ятдесятки, наприклад. Да? чотириста дев'яносто п'ятий зазвичай йде двигун у всіх інших п'ятдесяток. Тут у сорок п'ятки йде чотириста дев'яносто п'ятий, а у п'ятдесятки йде чотириста дев'яносто восьмий двигун. Педалі, педалі підвісні, стоп на тормоза, декомпресор і, в принципі, все. Отак от виглядає трактор kata ke чотириста п'ятдесят чотири. Будь ласка, кому цікаво, є з чого вибирати, є з чого обирати. Приїжджайте і, звичайно, що ми заведемо його. Скоро будемо знімати огляди, ви будете бачити дві мої руки. Вже хочу замовити собі окуляри з камерою, щоб сам себе знімати і нікого про це не просити. Дуже все легко вмикається. І їдемо на місце, ставимо тракторець. Kata ка е п'ятсот чотири, врубимо кондиціонер. Тиха, повільна, стабільна робота чотирьохциліндрового двигуна. І ми їдемо ставити на місце там, де ви Можете обрати собі із всієї цієї кількості будь-який тракторець. З вами компанія МОТО КОСМОС. Гарної всім днини. За додатковими якимось ексклюзивними оглядами дзвоніть, звертайтеся по телефону, який зазначений під відео, на відео. І ми вам все підскажемо, все розкажемо і максимально супроводимо вас на цьому шляху. Гарної всім днини! З вами Олексій, менеджер, компанія МОТО КОСМОС. Працюємо вже по майже десять років на ринку України з тракторами, з відомими брендами, з широкими, з широкими майданчиками. Виключив передачку, все вирубив, все загасив і пішов відпочивати. З задоволений, так як є, з чого обирати. Є стенд для перевірки тракторів. І виключив масу і пішов. А може, ти ще додав і купив п'ятдесятку. Може, не додав, купив сорок п'ятку. Може, не вистачає на сорок п'ятку, купив тридцять п'ятку. Всі теж з кондиціонерами, всі на компресорі. Все, гарної всім днини, з вами компанія МОТО КОСМОС.